Буває так, що людина, яка колись витирала об тебе ноги, раптом приходить до тебе просити шматок хліба, і в цей момент ти розумієш: справедливість – це не тоді, коли ти помстився, але тоді, коли тобі нарешті стає байдуже. Ця історія почалася не з квітів, не з ностальгічних усмішок, а з того, що Олена десять років носила собі маленьку колючку, яка щоразу ворушилася, варто було комусь згадати про школу. Вечір зустрічі випускників – це особливий вид випробування. Це не просто вечеря, це офіційний чемпіонат з успішності, де кожен намагається довести, що його життя яскравіше, ніж сторінка в інстаграмі. Олена стояла перед дзеркалом і востаннє поправляла сукню. Вона не була занадто дорогою, але виглядала елегантно. Її чоловік Андрій спостерігав за нею з порога, тримаючи в руках ключі від машини. «Ленусь, ну ти ж не на іспит ідеш, навіщо так нервувати? Ти ж директорка успішної компанії. У тебе все добре, навіщо тобі ці привиди з минулого?» Олена зітхнула, Андрій не знав усього. Він не бачив її в ті роки, коли вона була об'єктом для насмішок через дешеву куртку чи домашні обіди в баночці. Андрію, люди змінюються. Я просто хочу подивитися їм в очі, хочу зрозуміти, чи залишилося в них хоч щось людське після тих всіх тих років. Вона викликала таксі, хоча власне авто було під будинком. Їй хотілося залишити собі шлях для відступу, якщо раптом стане зовсім нестерпно. Ресторан зустрів її шумом і знайомими обличчями. Багато хто змінився, хлопці стали соліднішими, дівчата яскравішими, але атмосфера залишилася з тією ж напруженою і трохи фальшивою. Все йшло спокійно, поки не зав'язалась Вікторія. У школі її називали королевою, бо її батьки мали впливові посади і грошей у родині завжди було з надлишком. Вікторія не йшла, вона немов оглядала свої володіння. Олена відчула, як у грудях стає тісно. Вона пам'ятала, як Вікторія одного разу замкнула її у підсобці і вимкнула світло, просто щоб подивитися, як Олена буде плакати. «Ой, невже це Оленка?» – вигукнула Вікторія на весь зал. «Ти дивись, яка зачіска, який вигляд! Невже ти нарешті знайшла хорошого перукаря? А пам'ятаєш, як ти ходила з тими косичками, що мама заплітала?» За столом покотився смішок. Колишні однокласники, дорослі люди з посадами і родинами раптом знову стали тими самими підлітками, які боялися суперечити лідеру. Олена трималась, вона знала, що Вікторія хоче вивести її з рівноваги. Весь вечір Вікторія розказувала про своє розкішне життя. Чоловік – успішний бізнесмен, постійні подорожі, брендові речі. Знаєте, дівчата, я взагалі не розумію, як можна працювати в офісі з дев'ятої до шостої. Це ж для тих, хто нічого в житті не вміє. Жінка має бути окрасою, а не робочою конячкою. Вікторія глянула прямо на Олену. Її сміх розрізав повітря. Ну, Оленка в нас завжди була відмінницею. Мабуть, зараз десь звіти складає за копійки, підсумувала Вікторія. Олена відклала виделку, руки тремтіли, але вона намагалась говорити спокійно. Робота буває різною, Вікторії. Хтось прикрашає світ, а хтось де його будує. Сидіти на чужій шиї, шиї – це теж е, талант, але він має термін придатності.
У залі нависла тиша, Вікторія звузила очі. Зрештою, ти зовсім не змінилась, залишилась такою ж невдахою, якою була в школі. Можеш одягати що завгодно, але внутрішня бідність нікуди не зникла. Олена витримала паузу. Минуло кілька місяців. Олена повністю занурила справи своєї фірми, вона розширювалась, наймала нових людей, вона завжди сама переглядала анкети на ключові посади, бо цінувала не тільки професіоналізм, а й людські якості. Одного ранку вона паркувала машину біля свого офісу. Погода була хмарною, на душі теж було якось неспокійно. Виходячи з авто, вона почула знайомий голос. «Олено Сергіївно, це ви?» Перед нею стояла Вікторія, але десь подівся її блиск. Пальто було пристойним, але не новим, в очах не було тієї колишньої впевненості. «Доброго ранку, Вікторія, що ти тут робиш?» Олена намагалася бути стриманою. Та ось прийшла на співбесіду, мені сказали, що тут шукають помічника керівника. Олена ледь стримала посмішку. Доля іноді має дуже тонке почуття гумору. Та ти ж казала, що робота для невдах. Що сталося? Вікторія опустила очі. Її самовпевненість розсипалася, як картковий будинок. Життя штука складна, Олено. Все змінилось. Обставини так склалися, що тепер мені потрібно самій про себе дбати. Проходь у кабінет, кинула Олена. Поговоримо офіційно. У кабінеті Вікторії розглядала меблі, сертифікати на стінах, велике панорамне вікно. Вона виглядала так, ніби потрапила в інший світ. Ти справді керівниця цієї компанії? Тихо запитала вона. Так. Я сама її створила без допомоги батьків чи багатих чоловіків, тими самими мізками, з яких ти сміялася в школі. Вікторія сіла навпроти, її руки теж тепер тремтіли. Олена бачила перед собою людину, яку життя нарешті приземлило. Знаєш, Вікторія, я багато років думала, що скажу тобі, якщо ми опинимося в такій ситуації. Думала, як буду насолоджуватися твоїм виглядом, але зараз я відчуваю лише втому. Олено, будь ласка, мені дуже потрібна ця робота. Я багато чого навчилась за останній час. Ти навчилась бути людиною? Запитала Олена. Бо в моїй компанії головне – це колектив. Я не можу взяти людину, яка звикла самостверджуватися за рахунок інших. Як я можу довіряти тобі команду, якщо ти все життя вважала інших сміттям? Вікторія мовчала, їй не було що відповісти. Я чула від наших спільних знайомих, що твій чоловік пішов до іншої і залишив тебе ні з чим. А тепер ти хочеш почати з нуля. Це похвально. Але ти почала не з того боку. Ти не вибачилася за той вечір в ресторані, ти не вибачилася за школу, ти просто прийшла за вигодою. Вікторія різко встала. Я зрозуміла, ти просто мстишся. Хочеш показати, яка ти крута? Ну що ж, насолоджуйся. Вона схопила сумку і майже вибігла з кабінету. Вона так і не зрозуміла, що справа була не в помсті, а в тому, що деякі двері зачиняються назавжди через власну зверхність. Олена підійшла до вікна. Вона бачила, як Вікторія йде по тротуару, гордо піднявши голову. Але в цій позі вже не було сили, лише відчайдушна спроба зберегти обличчя. Люди справді не змінюються, якщо вони не роблять висновків. Можна втратити гроші, статус, дорогі речі, але якщо ти не втратиш свою гординю, ти ніколи не станеш щасливим. Олена сіла за стіл і відклала анкету Вікторії. Вона відчувала дивне полегшення. Колючка, яку вона носила в серці десять років, нарешті зникла. Тепер минуле над нею не мало влади.
Вона взяла телефон і набрала чоловіка. «Привіт, Андрію, знаєш, ти був правий. Привиди минулого існують лише доти, поки ми даємо їм місце у своїй голові. І сьогодні я нарешті цього позбулася і зрозуміла, що життя прекрасне». Ця історія – нагадування кожному з нас, неважливо, на якій ти машині їздиш чи скільки в тебе грошей сьогодні. Життя – це колесо. Сьогодні ти зверху, а завтра можеш опинитися в самому низу. І єдине, що залишиться з тобою, це те, як ти ставився до людей, коли він, ти був на коні.